Дорогі браття, трудівники пера, в церкві я від 76-го року. І для мене слово письменник тільки радянське означало. Даруйте, тавтологія така, але дух дихає де хоче. І до сих пір дихає. І творить, надихає тих, хто здібний донести добро до іншого серця. І якщо каже Іоанн Богослов, що якби описати все те, що сказав і вчинив Христос, то весь світ не вмістив би книг написаних, це правда. Бо те, що ви тут сьогодні теж створив Христос. Покликав вас, правда ж? Дяка Богові, а вам натхнення, Боже благословення не зупинятися, шукати, стукати, не тільки написати, а комусь донести, зрозуміти когось, як до того можна достукатися, щоб виправився чи виправилася. Сьогодні Україна має великий шанс десь своїми такими загальними діями запалити у всьому світі нове світло нової віри, не нової віри, тої самої, що є, але отого духа поділитися своєю лагідністю, зичливістю, миром і любов'ю. І в цьому є теж ваша велика доля. Те написане зробити і донести. Не кожен це здібний робити, але десь Господь Бог набрав вас, обрав вас, надихнув, покликав. Тому героїчно триматися і далі творити, співдіяти з Духом Святим. Христос Воскрес! Дякую.